Осінь, центр, листопад. А от фонтанчик вже майже-майже законсервований. А ми пройдемося до бювету. Кульки літають, видно, маленькі. З львівської майстерні мила. От вона. Майже, майже ми її наздогнали. Добре. Хай летить. Не будемо кульку турбувати. Майстерня карамелі, майстерня морозива. Карамель працює, морозиво ні. одинадцята двадцять один. Там трошки далі, до речі, праворуч, пам'ятаєте, був магазин «Сова». Потім були суші на Бориславській, я маю на увазі. Там відкрилася бургерна. Чесно, не знаю, які там бургери, не їв. Але товариш куштував, каже, бургери хороші. Можливо, при нагоді сам перевірю. Тоді я вже точно розкажу, які там бургери. Так що гуляємо до центра, вулицю Шевченка. Та, написали нам кілька наших підписників, глядачів, які теж дуже полюбляють Трускавець у листопаді або в лютому. Кажуть, тільки в лютому, ніколи не проміняю відпочинок в лютому в Трускавці на щось інакше. Це правда. Бо як би не було Трускавці в лютому чи в листопаді, все одно в будь-якому іншому місті України не буде так гарно, <laughs> як в Трускавці в лютому чи листопаді. Теж одна наша підписниця каже, спеціально приїжджає в листопад, тож, каже, приходить листопад. У мене в місті, ну, такий настрій зразу стає. А їду в Трускавець, тут все одно гарніше. Хоча тут теж листопад, але, але листопад в Трускавці, він все одно гарніший, ніж, повторимося, ніж в будь-якому іншому місті. Що Трускавець — це the best city of the world. Best of the best. Розказували сьогодні багато чого хорошого про місто. А тепер гуляємо. Дивимося. Що, сніг таки має бути. Наприкінці тижня, десь так ближче до двадцятих чисел листопада, має випасти сніг. Та і так завжди випадає. Це не є новина, навіть що ви наші відео подивитеся за минулі роки та що відео. Це стосується не тільки Трускавця, це стосується фактично всієї України. На двадцятих числах листопада випадає сніг. Лежить кілька днів, а потім потім тане. В грудні снігу майже нема.
Іоанн Павло Другий. Майдан Кобзаря. Вже казав ця вулицю теж. Часом Майдан Кобзаря, часом вулиця Бандери. В центрі сьогодні теж малолюдно. Ну, головна причина, що стало трошки холодніше. Холодніше, вітряніше стало. Видно по гілках дерев, що вітер. Скоро-скоро вже новий рік, я розумію. Якийсь ще тиждень-два. Почнеться монтування ярмарку. Якісь два-три тижні, <laughs> може і ще швидше. Буде встановлена ялинка. Різдвяна новорічна. Кава, млинці, млинці кава. Прогуляємось до бювету. Гусак на велосипеді. Хоча я ніколи не бачив, <laughs> щоб тут хтось паркував велосипеди, сам гусак на велосипеді виглядає гарно. А туди до гори вулиця Стебницька. А туди бювет. Бачите, яка заповненість. Бачите.
Це старовинна вілла зовні з повністю оновленим сучасним інтер'єром. Відпочинок в самому серці Трускавця, в декількох хвилинах ходьби від бювету з лікуванням на базі Медпаласу. Смачні сніданки, комфортні номери – все це в бутік-готелі «Рафаель».
Йдемо до бювета, як планували. Порожньою вуличкою. Точніше, бульваром. До речі, багато ще дитячих груп досі є в Трускавці. Канікули закінчилися, але, можливо, в когось вони не закінчилися. Ну, можливо, канікули тут ні при чому, правда.
А, тут навіть якісь роботи виконуються на торговому центрі. А, дійдемо до бювету. Подивимось там на голубів. Туман, бачите, досі туман. Така погода настала, що кожен день туман. Анонс концертів ви бачили у нас на каналі. Зараз показувати не будемо. А от голубів порозглядаємо. Ну та, голуби тікають, голуби йдуть туди, де їжа. Добре, покажу ще раз. Анонс концертів. Ростислав Кушина, Тіана Рос, Віктор Павлік і Роман Скорпіон.